Випад назад з відприжкою, нога в петлі. Як виконуємо? Стаємо напроти точки кріплення, дивимося довжину петель. Вони повинні бути так, щоб ручки від петель були трохи нижче коліна. Далі робимо об'єднаний режим петель. Зробили. Стаємо спиною до точки кріплення. Дивимося, наприклад, я зараз буду робити на праву ногу, сунути її в петлю. Дивлюсь через праве плече, чи стою я рівно. Стою рівно. Тоді заставляю ногу в петлю. Заставив. Балансую себе, щоб добре триматися. Є. Що я зараз буду робити? Звичайний випад назад. Тобто я подаю грудну клітину вперед, подаю таз назад, і я зробив випад. Тепер мені треба зробити ривок і зробити невелику відприжку вверх і знов сісти. Це буде складно на перших разах, але потім ви звикнете. Випригнули. Сіли знов. Випригнули. Сіли знов. Випригнули. Сіли знов. І ось так ви робите випад з відприжкою, нога в петлі. Молодці.